Розділ сто чотирнадцятий. Сутичка тривала кілька секунд. Камерарій Вентреска іще кричав, коли Шартран ступив повз Рушера і розчахнув двері. Гвардійці увірвалися до папського кабінету. Лендон і Вікторія вбігли за ними. Сцену, яку вони побачили, була жахливою. Кімнату освітлювали лише свічки та відблиски вогню в каміні. Біля каміна незграбно стояв перед своїм кріслом Колер. У руці він тримав пістолет і цілився в камерарія. Той лежав на підлозі біля його ніг, скорчившись від болю. Сутана камерарія була розірвана і на голих грудях чорнів опік. З такої відстані Лендон не бачив, що це був за символ, але на підлозі біля Колера лежало велике квадратне тавро. Метал досі був розпечений до червоного. Двоє швейцарських гвардійців, не вагаючись, почали стріляти. Кулі вдарили в груди Колера, і той повалився назад у своє крісло. Із ран на грудях хлюпнула кров, а пістолет полетів на підлогу. Приголомшений Лендон стояв у дверях. Вікторія зацепеніла. «Макс!» – прошепотіла вона. Камерарій, усе ще звиваючись на підлозі, підкотився до Рушера і з фанатичним жахом на обличчі, що нагадував давніх мисливців на відьом, показав на нього пальцем і прокричав одне єдине слово – «Ілюмінат!» «Ах ти, мерзотнику!» – кинувся до нього Рушер. «Ти нікчемний святенник!» Цього разу не витримав Шартран. Він садив Рушерові в спину три кулі, одну за одною. Капітан упав до лілиць. Так він і лежав бездиханий, у калюжі власної крові. Шартран та інші гвардійці підбігли до камерарія, що бився в конвульсіях від неймовірного болю. Обидва гвардійці, побачивши символ, випалений в камерарія на грудях, скрикнули з жаху. Один гвардієць побачив тавро догори ногами і відсахнувся. Шартран, приголомшений не менше, ніж його товариші, прикрив страшний опік розірваною сутаною. Лендон ішов через кімнату, як п'яний. Крізь туман божевілля й жорстокості він намагався осягнути побачене. Науковець каліка, щоб іще раз остаточно продемонструвати вищість науки, прилетів до Ватикану і поставив тавро на грудях найвищого ієрарха церкви. «Є речі, за які варто віддати життя», – казав убивця. Лендон дивувався, як чоловік на інвалідному кріслі зміг перемогти камерарія. Щоправда, Колер мав пістолет. Яка різниця, як саме він це зробив? Так чи інакше, Колер виконав свою місію.
Лендон рушив до місця подій. Камерарієм опікувалися швейцарські гвардійці, тож увагу Лендона привернуло розпечене тавро біля інвалідного крісла Кулера. Шосте тавро? Чим ближче Лендон підходив до нього, тим більше ставало його збентеження. Тавро було квадратне, доволі велике і, поза сумнівом, походило із священного центрального відділення скрині, що зберігалася в сховищі ілюмінатів. Шосте й останнє тавро, так сказав убивця, найбездоганніше з усіх. Лендон став навколішки біля Кулера і простягнув руку до загадкового предмета. Метал досі випромінював тепло. Лендон вхопився за дерев'яний держак і підніс предмет до очей. Він не був упевнений, що саме сподівався побачити, але точно не те, що побачив. Лендон довго дивився, нічого не розуміючи. Чому гвардійці, побачивши тавро, скрикнули з жаху? Це ж просто квадрат із якихось несенітних каракулів. Найбездоганніший з усіх? Воно, щоправда, симетричне, думав Лендон, обертаючи тавро, однак не має жодного сенсу. Відчувши, що хтось поклав йому на плече руку, Лендон озирнувся, сподіваючись, що це Вікторія. Але рука була вимазана кров'ю. Це була рука Максиміліана Кулера. Той дотягнувся до нього зі свого крісла. Лендон впустив тавро і зірвався на ноги. Кулер іще живий. Обм'яклий у своєму інвалідному кріслі, директор іще дихав, хоч переривчасто і з хрипом. Їхні погляди зустрілися, і Лендон побачив той самий холодний вираз, яким Кулер зустрів його вранці в церні. Затуманені передсмертною пеленою очі Кулера здавалися навіть жорсткішими, ніж завжди. Ненависть і злоба, що їх Кулер зазвичай тамував у собі, тепер виплеснулися на поверхню. Тіло науковця судомно здригнулося, і Лендон відчув, що той хоче щось зробити. Усі інші в кімнаті були зайняті камерарієм. Лендон хотів когось покликати, але не зміг. Він укляк на місці. Його паралізувала енергія, що виходила від Кулера в ці останні секунди його життя. Тремтячою рукою директор відчепив від ручки інвалідного крісла якийсь невеличкий пристрій, завбільшки як сірникова коробка. Спершу Лендон злякався, що це якась зброя, але це було щось інше. «Віддайте», – прохрипів з останніх сил Кулер. «Віддайте це репортерам». Його голова нерухомо повисла на грудях, і пристрій упав йому на коліна. Лендон, вражений, дивився на мініатюрний пристрій. Очевидно, він був електронний, бо мав напис «Sony Ruby». За мить Лендон зрозумів, що це найновіша кишенькова відеокамера. «Та пішов ти до біса», – подумав він. Кулер, мабуть, записав на камеру своє останнє передсмертне звернення до світу і хотів, щоб його показали по телебаченню. Це стовідсотково якась урочиста проповідь про значення науки і шкідливість релігії. Лендон вирішив, що сьогодні він уже достатньо попрацював на Кулера. Він швидко сховав камеру в найглибшу кишеню піджака, поки ту не побачив Шартран. Передсмертному зверненню Кулера пряма дорога на смітник.
Тишу порушив голос камерарія. Він намагався сісти. «Кардинали», – вимовив насилу. «Вони досі в Сикстинській капелі», – вигукнув Шартран. «Капітан Рушер наказав». «Евакуюйте, негайно, усіх». Один із гвардійців побіг щодуху до Сикстинської капели, щоб випустити кардиналів. Камерарій кривився від болю. «Гелікоптер, на майдан. Відвезіть мене в лікарню». Розділ сто п'ятнадцятий. Швейцарський гвардієць, що сидів у гелікоптері на майдані Святого Петра, тер скроні. Гамір довкола стояв такий, що не чути було звуку пропелера, який крутився на неробочому ходу. Ні, це не урочисте чатування зі свічками. Пілотові було дивно, що під Ватиканом досі не спалахнув справжній бунт. До півночі залишалось двадцять п'ять хвилин, а на п'яца, як і раніше, було повно люду. Хтось молився, хтось оплакував церкву, хтось вигукував непристойності і заявляв, що Ватикан цього заслужив, а ще хтось цитував біблійні пророцтва. Голова в пілота розколювалась, у вітрове скло били сліпучі промені прожекторів. Примружившись, він подивився на ошалілий натовп. Над головами людей майоріли лозунги. «Антиматерія – це антихрист, науковець – сатаніст. І де тепер ваш Бог?» Пілот застогнав, голова заболіла ще сильніше. Він би із задоволенням натягнув на вітрове скло захисний чохол, щоб не бачити цього всього, однак знав, що за кілька хвилин доведеться злітати. Лейтенант Шартран щойно передав по рації жахливу новину. Максиміліан Кулер напав на камерарія і серйозно його поранив. Шартран, американець і та жінка несуть камерарія до гелікоптера, щоб відвести в лікарню. Пілот відчував особисту відповідальність за цей напад. Він докоряв собі, що вчасно не послухався інтуїції. Забираючи Кулера з аеропорту, пілот побачив у холодних очах науковця щось дивне. Він не міг зрозуміти, що саме, але воно йому однозначно не сподобалось. Утім, тоді він і так би нічого не зміг зробити. Усім керував Рушер. Це він наказав привезти цього типа до Ватикану. Очевидно, Рушер помилився. На майдані почулися вигуки, і пілот побачив вервечку кардиналів, що невесело виходили з Ватикану на майдан Святого Петра. Полегшення, яке кардинали відчули, опинившись в безпеці, швидко змінилось розгубленістю від того, що вони побачили під стінами церкви.
Тиснява на майдані посилювалась. Пілотові здавалося, що в голові в нього гупає молот. Треба випити аспірину, краще відразу три. Він волів не літати, наївшись ліків, але від кількох таблеток аспірину, безумовно, буде менше зла, ніж від цього нестерпного болю. Він витягнув аптечку, що разом із картами і інструкціями лежала в закріпленому між двома передніми сидіннями багажнику. Спробував відкрити її, але виявилось, що вона замкнена на ключ. Пілот розглянувся в пошуках ключа і, не знайшовши його, махнув на все рукою. «Сьогодні явно не мій день», – подумав він, і знову заходився масувати скроні. А тим часом Лендон, Вікторія і двоє швейцарських гвардійців, вибиваючись із сил, просувалися темним собором святого Петра до головного виходу. Не знайшовши нічого відповіднішого, вони вчотирьох несли камерарія на вузькому столі, весь час намагаючись втримати нерухоме тіло в рівновазі. За дверей долинав приглушений гомін. Камерарій був напівпритомний. Час спливав. Розділ сто шістнадцятий. Коли Лендон та інші вийшли з собору, було двадцять три тридцять дев'ять. В очі їм ударило сліпуче світло. Білий мармур виблискував у променях прожекторів, неначе сніг під яскравим сонцем. Лендон прижмурився і спробував сховатися за велетенськими колонами портика. Проте світло било звідусіль. Попереду над юрбою височив колаж із величезних екранів. Перед широкими сходами, що спускалися до майдану, Лендон почувався актором, що всупереч волі опинився на найбільшій сцені світу. Десь за сліпучим світлом було чути гудіння гелікоптера і рев сотні тисяч голосів. Ліворуч на майдан виходила процесія кардиналів. Тепер усі вони зупинилися і з жахом спостерігали за тим, що відбувалося на сходах. «Обережно тут», – стурбовано сказав Шартран, коли вони почали спускатися сходами. У Лендона було таке відчуття, наче вони рухаються під водою. Руки боліли від ваги камерарія і стола. Він ішов і думав, що принизливішої сцени просто не буває. Проте вже наступної миті зрозумів, що буває. Двоє репортерів бі бі сі саме перетинали вільний простір до місця, де стояла преса. Але, почувши ревіння натовпу, вони повернулися. Тепер Глік і Макрій бігли назад до них. Камера вже працювала. Стерв'ятники, сердито подумав Лендон. «Назад!» – закричав Шартран.
Але репортери не зупинились. Лендон подумав, що секунд за шість інші канали теж підхоплять прямий репортаж бі бі сі. Він помилився. Вистачило двох секунд. Немов з'єднані єдиною глобальною свідомістю, усі без винятку екрани на п'яца одночасно перемкнулися від годинників зі зворотнім відліком секунд та експертів з питань релігії до трансляції того, що відбувалось на сходах собору. Куди б Лендон не подивився, всюди великим планом показували нерухоме тіло камерарія. «Так не можна», – подумав Лендон. Йому хотілося збігти зі сходів і припинити це неподобство, але він не міг. Однаково ніхто б його не послухався. Що саме так подіяло на камерарія, ревіння натовпу чи прохолодний нічний вітерець, Лендон не знав, але наступної миті сталося щось незбагненне. Наче пробудившись від жахливого сну, камерарій широко розкрив очі і різко сів. Лендон та інші аж ніяк цього не сподівалися і насилу втримали стіл. Передня частина столу опустилася під додатковою вагою, і камерарій почав сповзати. Вони спробували відновити рівновагу, опустивши стіл, але не встигли. Камерарій зіслизнув на землю. Неймовірно, але він не впав. Якусь мить він стояв, похитуючись, наче не розуміючи, де він. Але вже наступної миті, доки хтось устиг його спинити, попрямував, заточуючись сходами до Макрі. «Ні!» – закричав Лендон. Шартран кинувся за камерарієм, щоб його спинити, але той повернувся і подивився на нього диким безумним поглядом. «Облиш мене!» Шартран відсахнувся. Далі сталося ще гірше. Розірвана сутана, яку Шартран накинув камерарію на груди, почала сповзати. На якусь мить Лендонові здалося, що вона таки втримається, але надія не справдилась. Сутана з'їхала з плечей, оголивши камерарія до пояса. Зой, що вирвався з натовпу, здавався, облетів довкола землі і вмить повернувся назад. Запрацювали відеокамери, замихтіли фотоспалахи. На всіх екранах з'явилися великим планом груди камерарія із страшним чорним тавром. Деякі канали навіть зупинили картинку і повернули на сто вісімдесят градусів. Остаточна перемога ілюмінатів. Лендон вражено дивився на тавро на екранах. Хоч це був відбиток тієї квадратної форми, яку він зовсім недавно тримав у руках, зміст її дійшов до нього аж тепер. Зміст безпомилковий. Дивовижна суть тавра вразила Лендона, наче блискавка. Розташування. Він забув перше правило науки про символи, коли квадрат не є квадратом. А ще він забув, що залізне тавро, так само як і гумова печатка, виглядає інакше, ніж його відбиток. Вони як дзеркальні відображення. У кабінеті папи Лендон бачив негатив. Хаос наростав, і раптом давній вислів ілюмінатів набув для нього нового змісту. Дивовижний алмаз, народжений давніми стихіями, такий досконалий, що всяк, хто його бачив, застигли у німому подиві. Тепер Лендон знав, що цей міф не вигадка, діамант ілюмінатів.
Розділ сто сімнадцятий. Лендон точно знав, що такого хаосу і істерії, які охопили майдан Святого Петра, Ватикан не бачив за дві тисячі років свого існування. Жодна битва, жодне розп'яття, жодний хрестовий похід, жодне містичне видіння – ніщо не можна порівняти з тією драмою, що відбувалась тут цієї миті. Трагедія розгорталась, а Лендон раптом почувся дивно відстороненим. Йому здалося, що він відірвався від землі і спостерігає за всім цим божевіллям з якогось іншого виміру. Камерарій із тавром на грудях, сам не свій, і весь світ на нього дивиться. Діамант ілюмінатів, у всій своїй диявольській красі, годинник, що відлічує останні двадцять хвилин в історії Ватикану. Драма, однак, тільки розпочиналась. Камерарій, наче в якомусь посттравматичному трансі, раптом відчув у собі неймовірну силу, немов став одержимий демонами. Він щось забурмотів, звертаючись до невидимих духів. Тоді подивився вгору і здійняв руки. «Кажи!» – прокричав він, звертаючись до неба. «Я тебе чую!» Лендон усе зрозумів, і в нього стиснулося серце. Вікторія, очевидно, теж зрозуміла. Вона сполотніла. «Він переживає шок», – сказала вона. «У нього галюцинації. Він думає, що говорить із Богом». Хтось мусить це припинити, подумав Лендон. Це був сумний і жалюгідний кінець. Треба відвести його до лікарні. Нижче на сходах стояла Чиніта Макрі, старанно знімаючи все на камеру. Схоже, вона знайшла ідеальний ракурс. Відзняті кадри моментально з'являлися на екранах по той бік Майдану і нагадували якийсь безкінечний фільм жахів. У всій цій трагедії було щось героїчне. Камерарій у розірваній сутані з чорним опіком на грудях скидався на лицаря, якому довелося пройти крізь пекло заради цієї єдиної неповторної миті откровення. Він кричав до неба: «Я чую тебе, Господи!» Шартран позадкував із виразом благовійного жаху на обличчі. Над майданом раптом запанувала цілковита тиша. На якусь мить здалося, що тихо стало на цілій планеті, немов усі ті, хто зараз сидів перед телевізором, теж разом затамували подих. Камерарій стояв на сходах собору святого Петра, здійнявши до неба руки, і за ним напружено стежив увесь світ. Напівголий із раною на грудях він чимось нагадував Ісуса Христа. Звертаючись до неба, він вигукнув: «Дякую, дякую, Боже!» Натовп мовчав. «Дякую, Боже!» – ще раз проказав камерарій. Його обличчя осяяла усмішка. Здалося, крізь грозові хмари проглянуло сонце.
Дякую, Боже? Лендон нічого не розумів. Камерарій дивно перемінився. Тепер він весь світився радістю. Він знову глянув на небо і енергійно закивав. Тоді закричав. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою. Цю фразу Лендон знав, але не мав ані найменшого поняття, з якої рації камерарій зараз її процитував. Камерарій повернувся обличчям до людей і ще раз прокричав у темряву. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою. Тоді здійняв до неба руки і голосно засміявся. Дякую, Боже, дякую. Чоловік явно збожеволів. Світ спостерігав за ним, немов зачарований. Проте того, що сталося потім, не сподівався ніхто. З останнім радісним криком камерарій рванув назад до собору святого Петра.